Зациклюватися на цій ситуації, а просто далі продовжувати рух, тому що ще попереду дорога, попереду інші машини, ось, і не потрібно прям зациклюватися на якійсь одній ситуації, тому що якщо ви перехвилюєтеся, ви далі будете погано справлятися з керуванням і, звісно, ну, ще більше стресувати. Тому якщо у вас дійсно станеться така ситуація, краще знайдіть місце, припаркуйтеся, заспокойтеся і тоді сідайте, продовжуйте рух, тому що це буде ще більш небезпечно в такому стані їхати далі по дорозі. По собі бачу, що коли хвилююся, коли вже бачу, там в мене машина ззаду під'їжджає дуже близько і, мабуть, вона мене хоче обігнати, будь ласка, хай обганяє. Я теж починаю нервувати і інколи можу робити неправильні дії. Тому дуже важливо оце саме бути дуже стійким таким солдатиком саме за кермом. Якби це не звучало, але <clears throat> потрібно дійсно бути дуже уважним. Це зовсім нелегко, але не так страшно, як здавалося. Тобто мені було страшніше подумати, що я взагалі можу коли-небудь водити машину, їздити за кермом. Я цього не уявляла, цього дуже боялася. А зараз я, ну, ще в мене страх трохи є водити авто, але я воджу, і кожен раз, чим більше я виїжджаю, то тим більше цей страх в мене пропадає. Далі так само практикую різні парковки, що